До речі, ця казка вийшла в Італії, в Римі у серії «Золоті казки народів світу». Тобто моя казка стала золотою казкою народів світу. Можу пишатися, дякуючи вам всім. Колись давно в нашому селі Сабадаші жила була вдова Ганна. Чоловік у неї був славний, справний козак Іван Шурик. Та колись загинув в бою з татарами. На згадку про чоловіка лишилось у неї тільки дорогоцінне коралове намисто, так разочків з 12, краси неміряної. Маленька доця Явдошка, пара волів і поле з краю села, там, де вже могила під Ахматом стоїть. Лишилася Ганна вдовою. Тяжко одній жінці жити на цьому світі. Ніхто не допоможе, ніхто дрова не нарубає, ніхто тин не підправить, хату не полагодить, ніхто не виоре. Вибралася Ганна в поле орати з Явдошкою. Тяжко Ганні орати. Плуг в землю не лізе, дряпає, трошки промучилась так Ганна до ночі і вклалася на возі з Явдошкою спати. І такий сон на неї наліг, тяжкий, заснула, ніби в воду впала. Прокинулась Ганна. Що за диво? Все поле зоране, заскороджене, засіяне. А хто тут зробив, не знає. Походила Ганна по лісі, поза кущі позаглядала, погукала. Нема нікого. Поїхала додому. А через ніч і вдома дива стали творитися. Так ніби господар в хаті з'явився. Той хтось тин підправив, хтось ворота полагодив, хтось хату перекрив. Кожен день хтось порядкує, лад наводить. Пробувала Ганна підглядіти, хто то вночі приходить, та кожну ніч такий сон на неї тяжкий лягав, не могла встати. Пішла Ганна до ворожки, розказала, що і як. А ворожка каже: знаєш, донечко, оце затисни в руці великодню крашанку. І чари тебе не візьмуть, тоді побачиш, хто до тебе приходить. Зробила Ганна, як ворожка веліла. Затисла в руці великодню крашанку, заховалася на подвір'ї, чекає. Стемніло, село поснуло, на місяць хмарка насунула. І раптом заїжджає у двір на чорному коні козак. Весь в чорному. Жупан чорний, сорочка чорна, штани чорні, шапка чорна. Тільки лице біліє і очі горять. Припнув козак коня до списа, жупана скинув, рукава сорочки засукав і до роботи взявся, дрова рубає, і так гарно працює, сокира ж виспівує в руках. Ганна замилувалася до ранку, за ним дивилася, а вранці заржав, кінь копитами забив. Козак в сідло скочив, гей, з двору подався. Стала Ганна кожну ніч за козаком підглядати. Вже чекає, коли той день пройде, трошки десь подрімає і знову чекає на козака. А він вночі приїздить, порядкує, так ніби чоловік у неї з'явився. І такий він їй милий і любий той козак став. Вона вже не дочекається тої ночі, коли ж він знову прийде. А якось козак лагодив ясла в хліві. А на ранок Ганна корову подоїла, Аж молоко скисло. О, це щось недобрий знак. Що то таке? Побігла знов до ворожки. Та вислухала, каже: о, доню, о, це вже недобре. Це якась нечиста сила до тебе внадилася. Ти от що зроби. Подивись, якою дорогою до тебе той козак в двір заїжджає. І там намалюй на землі хреста. Бо нечистий має такий закон, якою дорогою заходить, такою і вийти мусить, а хрест його не пустить. Ти його впіймаєш і дізнаєшся, хто він, що він, що до тебе приходить, і чи не буде тобі біди якої від нього. Дочекалася Ганна козака, в пилюці хрест намалювала. Козак попрацював коло кринички, над ранок кінь заїжджав, козак в сідло скочив до воріт, а в воротях кінь ніби на стіну наштовхнувся, вийти не може. Дивиться козак, перед ним на землі хрест синім полум'ям палає. Подивився козак уважно по господі, за діжкою Ганну побачив. Отак, Ганно, ти мені за добро моє платиш. Смерті моєї хочеш? Ні, козаче, каже Ганна, не хочу твоєї смерті, хочу тільки дізнатися, хто ти, що ти, що до мене приходиш, чи не буде мені біди якої від тебе. Ні, Ганна, не буде тобі біди від мене ніякої. Не хотів я нічого розказати, та, мабуть, доведеться. Чорна земля і зорана, гей, гей, чорна земля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, гей. Давно ти віялась. Колись гнала наша сотня татар, полон ми відбивали. Полон відбили багато татар, посікли, та не всіх. Зупинилися тут з краю села, де зараз могила висока, на нічліг. А мене на чатах лишили. А я наморився за день, натомився та й заснув. А вночі татари наскочили, порізали, порубали козаків сонних, один я живий лишився. А кошовий наш, помираючи, закляв мене тяжким закляттям страшним, щоб сонце на мене не світило і щоб я світу білого не бачив. Відтоді я своїми братчиками похований в цій могилі, так і живу. Тільки вночі можу виходити. А тебе, Ганно, побачив, як ти нивку свою біля могили орала. Побачив, закохався тяжко, скучив за роботою, за життям людським. Та, видно, не бути нам разом. Бо як сонце зійде, освітить мене, тут же я загорюсь, попелію, попелом впаду і пропаду. Заплакала Ганна, стерла хреста, попрощалася з козаком, скочив він на коня і поїхав. Більше козак до Ганни не приїздив. Минуло літо, настала осінь. І раптом загорілося, запалало село з усіх боків, татари наскочили. Не встигли козаки за шаблю, за рушниці взятися, вже порубані лежать, а татари по селу носяться, людей арканами ловлять, полон збирають.
Ганна Явдошка на руки вхопила і побігла до берега, перебрела через воду в плавні, в очерет зайшла і там знайшла острівець маленький, заховалася. Там ще люди підійшли, сусіди, заховалися, на тому острівці сидять, чекають. А татари вже по березі ходять, лалакають, людей ловлять, все ближче, ближче. А Явдошка маленька була, холодно їй стало, вона й заплакала. Як Ганна не вмовляла, не колисала доню, а та плаче, плаче. Татари ж почують. Тоді Ганна розірвала намисто своє дорогоцінне і давай по одній намистині в воду бовкати. Дивись, Явдошко, водичка бов, бов. Поки намистинки падають, мала не плаче, дивиться. От уже один разочок скінчився, другий, третій, десятий. А як остання намистинка в воду впала, заплакала Явдошка. Татари почули, наскочили, похапали людей. Раді татари, веселі, багато людей похапали, багато полону набрали, в Кафу заведемо, продамо. Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Стемніло, на місяць хмарка насіла. І такий тяжкий сон всіх обіклав, татари поснули, хто де стояв, попадали, всі сплять. Тільки Ганна не спить. Дивиться Ганна, якась чорна тінь між татарвою носиться. Придивилися, а то її козак, весь у чорному жупан, чорні шаровари, чорні, шапка чорна, його не видно. Який татарин зі сну схопиться за ятагана, тут же лежить чорною кров'ю підпливає. Порубав козак, посік майже всіх татар. А тут уже й сонце сходить. Освітило козака. А він на Ганну тільки глянув, сміхнувся, шаблю міцніше стис і на татарів кинувся. А їх з десяток що лишилося. Закрутив, завертів кругом себе, аркана на списа ловить, стріли ногами відбиває, шаблею голову їм щесує. Побив, порубав, посік, а мурзу їхнього на списа підняв. Зійшло сонце, Ганна очі затулила, бачити не хоче, як їй милий горіти буде. Коли чує, радіють люди, сміються. Дивиться Ганна, стоїть перед нею її козак, весь порубаний, постріляний, шапка стрілою пробита, сонце на нього світить і нічого йому поганого немає. А він їй всміхається. Оце Ганна, пропав мій тяжкий гріх, простилося мені тяжке закляття, тепер будемо ми разом. Бо хто крові своєї за людей не шкодує, хто любить вірненько, за батьківщину грудьми стоїть, то шабля не тне, чари не беруть і кулі від нього відскакують. Слава Україні! Ще наостанок, поки мене не вигнали, скажу ще два слова, буквально трошечки. Зараз настав дуже дивний час. І я дякую, що такий час настав, що цей час не дає нам заспокоїтись і здохнути там коло ситого корита. Ви знаєте, як гарна пісня є така опришків, краще раз злетіти соколом у небо, аніж вічно жити в ярмі. Цей час чим визначний? Проти нас, проти українців піднялася вся окупантська влада, вся окупантська держава. І зараз у нас у кожного в руках доля нашого майбутнього. У кожного.
От я вас тут кілька вас сидить, 200-300 чоловік, я вам розказую це. Кожен з вас може розказати дітям своїм, батькам, родичам, сусідам, знайомим. Кожен хай розкаже правду про історію, про нашу, про УПА, про Холодний Яр, про Україну в кінці кінців врешті, що ми все-таки не москалі, ми українці, ми не малороси, ми українці. Дітей виховати це в ваших руках. При совєтах яка була потужна машина ЧК, НКВД, Сталін, давила чавила, все одно український дух вижив. А Янукович не Сталін. А ці менти продажні, жирні собаки, які дітей калічать, вони не НКВДисти. Це соплі, це піна, яка зникне, тільки нам треба триматися разом, не боятися. Кожен на себе хай цей тягар візьме. Благородний, це приємно правду казати, повірте мені, приємно не боятися. Отак скинув це з себе, як страшну мору, і тобі вже весело, легко, і ти можеш по воді піти, як Бог ходив, тому що правда за нами. Дякую вам.